Калиновий хліб, каленик його називали.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Ми з Наталією Холодюк сьогодні спекли каленик. Розкажіть, будь ласка, про такий наш давній смаколик, який готували жінки на Полтавщині у зимову пору із калини.
У традиції Полтавщини, частини Харківщини, Чернігівщини є таке приготування хліба з добавкою калини. В деяких сім'ях його готували як звичайну перепічку. Тоді, коли готувала хазяйка хліб, для того, щоб дітям якось присмачити, у невелику кількість хліба додавали калину і пекли невеличкий хліб, такий як калиновий хліб, каленик його називали. Каленик використовується часто як обрядовий хліб. Різдвяні свята пекли округлу хлібину, прикрашали калиною, прикрашали всякими виробами з тіста.
Тільки-но завершуються новорічно-різдвяні свята, ми з вами будемо пекти цей хліб, так що можна вважати, що теж буде обрядовий.
Так, так. Так, звичайно.
Будемо старатися, щоб був гарний, на гарний наступний рік.
Да, да, да. Для приготування каленика нам знадобиться, перш за все, мука, сироватка. Можна покласти одне яйце, сіль, цукор і, звичайно ж, дріжджі. Дві-три ложки олії.
І калина.
А калина – це інгредієнт такий секретний і е, загадковий, і казковий, можна так даже сказати. Спочатку ми робимо опару. Далі наступний етап. Добавляємо муку, усі інші інгредієнти – сіль, цукор, мука, опара і замішуємо тісто.
Накриємо його, да?
Обов'язково. Тоді, коли вимішується діжа у, в домі, треба, щоб не було ні сквозняків, ні лайки. Тихенько, з любов'ю. А потім, тоді, коли воно підійде і почнемо уже виробляти хліб і каленик, уже у готове тісто ми додаємо калину. І давайте ми ще її прикрасимо, не просто калиною. Зробимо наш каленик красивим. Каленик у нас получався гарний, добрий, випечений, значить і рік буде добрий.